Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні маємо трохи вільного часу і вирішили прогулятися по лісі. Знаходимося ми сьогодні на своїй дуже старій локації, на якій ми зазвичай збирали пізні осінні та зимові гриби. Неподалік від цього місця ми знаходили гливи і багато різних трутовиків. Хочемо сьогодні пошукати тут щось цікаве. Хочу подякувати всім, хто підписується на наш канал, хто постійно нас переглядає. Дякую вам величезне за ваші коментарі. Це дуже для нас важливо, дуже приємно їх читати. Такий своєрідний фідбек від вас завжди дуже приємно. Дякую вам величезне ще раз. Ем, дуже багато людей нас передивляються, які не підписані. Будь ласка, підписуйтесь. То для вас взагалі нічого не варте, а нам це допомагає у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, ходімо разом, будемо щось шукати. Погляньте, який велетенський ясен зломався, завис на сусідньому дереві. Подивіться, що в його основанні відбувається. Неймовірна кількість дощовичків. Зараз я спробую підійти трошки ближче. Це просто нереально. Яка величезна кількість дощовиків на цьому ясені. Краса неймовірна. Ніби їх хтось наклеїв на це дерево. Погляньте, що відбувається. Поряд частина берези, на ній не так багато. А от на ясені на цьому нереально просто. Ось його друга половина. Погляньте, всипано.
І трутовики. Це трутовик облямований. Я думаю, що ви вже знаєте, що це за трутовик. Дуже цілющий. У нас на каналі є достатньо відео про цей чудовий трутовичок. Нагадаю, для тих, хто не знає, трутовики ці будь-які ми збираємо обов'язково на березі і обов'язково на живій березі, не на тій, яка впала. І березова губка, і чага, і трутовики будь-які, і облямовані, і справжні, обов'язково збираються тільки на живій деревині. Вони тоді мають максимальну цілющу силу. Клас! Сьогодні в лісі так тихо-тихо. Погода трошечки похмура, невеличкі такі хмари, але дуже спокійно, вітру немає, знаходитися саме задоволення. Ходім далі. Ось щойно ми з вами були внизу, ось там це дерево, на якому ми з вами роздивлялися дощовички. Піднялися ми трошечки наверх на ось цей пагорб. І ось погляньте, який сюрприз нас тут очікував. Погляньте, які красуні. Яка прекрасна глива. В попередньому році ми знаходили тут на цьому місці гливи, але ну, досить таки пізно. Набагато пізніше. Це вже було ну, ближче до Нового року, можливо, або і трошечки після Нового року, вже в цьому році, фактично, десь в січні місяці. І вирішили ми навідатися по своїх старих місцях. І ось такий чудовий подарунок лісу нас тут очікував. Погляньте, яка Такі. Ох, красавці. Який розмір. Свіжа, свіжа, прямо волога. Суперська просто глива. Неймовірна. Ось іще маленька. Зараз я вам іще дещо покажу. Ну це взагалі. Погляньте, які малиші. <laughs> Заховалися. І наростають собі, і наростають. Бачите, які? Темно-сіра. Прекрасна просто молода глива. Я думаю, що вона дасть свої плоди трошечки пізніше. Ближче до Нового року, я думаю, що ми застанемо тут просто прекрасні екземпляри цього чудового гриба. Клас! Ну що ж, будемо її забирати і рухатися далі. Зараз ми її потихеньку, потихеньку, акуратно, щоб не поврідити саму ніжку. Опа-па. Ай. І з цієї сторони. Неймовірний звук. Як я люблю, коли вона рипить. Ти її зрізаєш, а вона рипить. М-м. Клас. Чудові екземпляри. Просто мега чудові гливи. Плотна, свіжа. А, як вона чудово пахне. Супер. Ходім далі. Навпроти оцей пагорб, на якому ми щойно з вами були і збирали гливу. От теорія наша справджується, як завжди, на практиці. Ми завжди говоримо про те, що якщо ви знаходите одну гливу, обов'язково передивляйтеся поряд. Ну, в радіусі там п'ятдесят-сто метрів, як, як який густий ліс. Поки ми з вами забирали ту гливу, ось погляньте, що знайшла моя дружина зовсім поряд.
Буквально п'ятдесят метрів ми зійшли з того пагорба. І ось такі красуні наросли знову. Бачите як? Обов'язково шукайте гливу в таких лісах, де багато старих дерев, таких як осика, таких як береза, граби. Їх, ну, вони дуже люблять цю, іменно цю деревину. І якщо ви одну знаходите, обов'язково шукайте поряд, тому що спори гливи дуже добре розносяться вітром. І враховуючи те, що осінь не завжди спокійна пора, вітри досить потужні бувають, то буває, що ці спори розносяться і на тридцять, на п'ятдесят, на сімдесят метрів, в залежності від гущини самого лісу. І от такий результат. Зовсім поряд і такі прекрасні гриби. Супер! Ми стільки сюди пройшли і не даремно. Я дуже радий, що ми знайшли їх. Зараз ми їх заберемо, які крупніші. До речі, тут, бачите, на одній ось цій балці два вида. Ось така звичайна і сіра устрічна. Вона може бути геть такого кольору антрацит прям. Не обов'язково сіра, а темно-темно сіра. А звичайна вона ось таким коричневато-бежевим відтінком. Ось навіть на цьому вушкові краще видно. Бачите як? Шикарні гриби. Я вже думав уходити на радостях від таких шикарних грибів, а дружина каже, куди зібрався? А з другої сторони. Бачите як? Обов'язково передивляйтеся з усіх сторін балку, на якій ви знаходите гливи, тому що можете залишити. Тому раджу вам обійти і ретельно все переглянути і зверху, і знизу, і з одного боку, і з другого боку. Обов'язково переглядайте. Клас.
Чудова подорож сьогодні. Навіть не розраховували на таку кількість гливи, але ліс нас сьогодні балує. Зараз ми заберемо крупні із собою, а остальні залишимо, нехай підростають. Поряд із цим деревом, на якому ми щойно збирали гливу, помітили ще один цікавий гриб. Погляньте, який. Це дубова балка, і на ній ось такі з'явилися красуні. Це ексідія залозиста, вона росте як квіточка. Є чорніюча, от зовсім поряд, я вам зараз покажу, як виглядає. Бачите? Оце ексідія чорніюча, вона така як желеєчка, як мармеладка. А ось такими квіточками, ось бачите, наростає ексідія залозиста. І то, і то їстівний гриб, який можна споживати в сирому вигляді. Просто взяти його, зірвати і з'їсти. Інтересний факт цього гриба в тому, що він має присмак тої деревини, на якій він росте. На е, дубі, на грабові. Е, ой, скільки їх там. Зараз підійдемо ближче, покажу. От цей гриб має такий терпковатий присмак. А на березі він прямо солодкий, цей гриб. Такий, як березовий сік. Погляньте, скільки його. Зараз починається активна пора пізньоосінніх та зимових грибів. Тому подібні грибочки ми будемо зустрічати досить часто. Скоро ще тремела помаранчева почнеться активно. Зараз її поки ще не дуже трапляється. Дуже мало, але трапляється. А от ексідії активно почали рости. Бачите, як цікаво. Зовсім поряд. Залозиста, як квіточка, і чорніюча. І то, і то їстівний гриб. Я їх можу споживати прямо в лісі. Відірвати шматочок. Ось так. Оп. І можна їсти. Чимось по фактурі трошки нагадує м- аурикулярію вуховидну.
Смачний грибочок, обов'язково скуштуйте, як будете в лісі. Ну що ж, ходім далі. Бачите, як не відпускає нас це місце своїми знахідками. Ось ця балка з гливою. Ось ближче до корінчика. Зараз покажу вам ближче. Дуже схоже на рядовку бокаловидну. Ми їх, на жаль, не збираємо, тому що їх дуже багато отруйних і в них дуже добре треба розбиратися. Їх величезна кількість оцих бокаловидних рядовочок. Десь міцелій попав разом з землею на, на мох. І вона наросла. Погляньте. Зовсім поряд. Рядовка фіолетова. <laughs> Один. Ось другий. Ну, я думаю, цей ми залишимо. Він вже такий трошки поїжений. Ось третій. Якщо вони трошки посвітлішали і ви сумніваєтеся, завжди звертайте увагу. Ось таке опушення має бути, це обов'язково на фіолетові рядовки, бо вони є прямо от реально лілово-фіолетові. Я думаю, що в попередніх відео, хто за нами постійно стежить, бачили, вона така синьо-фіолетова на колір. Ця вже трошки е- змінила колір в силу того, що вона вже, ну, це доросле плодове тіло. І воно може ставати таким світлішим, ліловим, таким світло-світло-пастельного кольору. Обов'язково ось такий мучнистий наліт на ніжці. Гіменофор підвертається. На колір вона ось така, бачите, коричневата, до центру входить таким, таким типу як колечком. І ось таке опушення має бути. Обов'язково, якщо ви його вириваєте, цей грибочок, ось таке опушення має бути. Ну, от два ми із собою заберемо. Але і це ще не все. Все на одному місці. Зараз така цікава пора.
Коли в лісі дуже велике різноманіття грибів. Погляньте, який опеньок. Опеньок осінній. Велетень. <laughs> Один. Вон, бачу, ще один. У нас в цьому році вони трапляються, але дуже-дуже мало. І взагалом поодинокі. Так як в попередньому році попадалися прямо цілими колоніями. На жаль, немає ні в вирубках, ні в відкритому лісі. Поодиночні попадаються. Бачите, які вже перерослі прям величезні. Клас. Дуже цікаво сьогодні знаходитися. Різноманіття грибів просто вражає. Різні-різні грибочки. Супер. Ходім вперед. Щойно ми з вами бачили бокаловидну рядовку, яка виросла на мхові. А ось уже і у відкритому лісі. Бачите, яка? Одна. Ось поряд іще одна. Можливо, хтось із вас в них розбирається. Напишіть, будь ласка, чи цей вид конкретно їстівний, чи не їстівний. Ну, такий собі запах, звісно. Затхло такий сирий. Трошки навіть пліснявілий такий аромат землистий. Ось така інтересна рядовочка. Бокаловидна. Як я вже і казав, що ми їх не беремо, тому що ми в них не дуже розбираємося. Їх дуже велика кількість різних видів. І, на жаль, неїстівних більше, ніж їстівних. Класно в лісі сьогодні. Спокійно, тихо. Йдеш і прямо, ну, все чуєш. Вітру немає від слова зовсім. Другий раз навіть листя не колихається. Краса.